У бориспільських ратоборців з'явилося нове надбання. 20 жовтня дітям подарували спортивний майданчик, який встановили на території військової частини.
У нас на нашей территории воинской части открыли детскую площадку. Теперь вы можете веселиться, играться, развиваться физически и эмоционально. В общем, прошу.
Разом з юрбою дітей обдивлюватися обладнання ринувся й семирічний Віктор. Хлопчик 4 роки займається у військово-патріотичному клубі. Новий майданчик йому дуже сподобався.
Спасибо за те, що нам зробили таку площадку і що ми зможемо тепер тут з моїми друзями, тут з однокласником одним, можемо тут оце делать, займатися. Ми можемо тепер виходити тут на вулицю, отрабатувати якісь там удари или все таке. По боксу, по карате, по хортингу.
Майданчик сертифікований та безпечний. Він розрахований на дітей віком від 5 до 18 років. Одночасно на ньому можуть займатися 10 осіб.
Олександр Михайлович Шульга, голова військово-патріотичного клубу «Ратоборець», звернувся до мене з пропозицією, що потрібно поставити для діток молодшого возраста, молодшого віку спортивний майданчик. Після чого я звернувся до Володимира Борисенка. Ми залучили разом кошти і реалізували цю ідею в життя.
Територія, на яку встановили майданчик, раніше взагалі не була задіяна. Старші вихованці ратоборця з задоволенням власноруч очистили її від листя та підготували для нового спорткомплексу.
Потреба виникла в тому, що біля ратоборцю, біля славнозвісного нашого Бориспільського клубу, де займається дуже велика маса дітей, підлітків, був лише один турнік. Тобто для того, щоб фізично себе вдосконалювати, одного турніка недостатньо. Треба, щоб було декілька снарядів. От даний спортивний майданчик є багатофункціональним. Я вважаю, що це буде лише позитивно впливати на фізичне здоров'я і на фізичний розвиток дітей і підлітків, які тренуються в ратоборці. Я думаю, що навіть з сусідніх будинків будуть також приходити займатися дітки.
Керівник військово-патріотичного клубу «Ратоборець» Олександр Шульга підтвердив, що доступ до спорткомплексу матимуть діти, які проживають в цьому мікрорайоні та хочуть вдосконалити своє фізичне здоров'я.
То і зараз от вечором, поки світло ще на вулиці, весь мікрорайон на цій площадці. Вся дітвора, яка є в нашому мікрорайоні, от через забор В високоповерхівці. Території військової частини дуже діток маленьких багато, мами приїжджають сюди з дітками. Вони всі на цій площадці приїжджають, займаються, розвиваються і зразу перебігають до нас у зал.
На майданчику можна робити майже усі гімнастичні вправи. Діти у захваті від такого подарунка. Маленький Віктор розповів, що у майбутньому планує стати чемпіоном і буде займатися в ратоборці як мінімум до 11 класу.
Що тобі подобається більш за все?
Більше мені подобається оці, по тому резиновому чуваку бить і коли кидаю ось наших пацанов.
Кидаються як?
Прийоми боротьби.
Прийоми боротьби.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».